Обшуки у Почаївській лаврі. Там Ес Бе У увесь четвер перевіряло керівництво святині на приналежність до розпалювання національної ворожнечі. У відомстві пояснили, виникли запитання до публікації, яка є на сайті святині.
Проведення слідчих дій пов'язане із розміщенням на офіційному сайті Лаври публікації, у змісті якої є ознаки розпалювання національної та релігійної ворожнечі. Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила наявність у тексті інтернет-публікації заборонених висловлювань.
За даними слідства, там ображали національну честь та гідність іудеїв, а також розпалювали релігійну ворожнечу до представників усіх церков, окрім У Пе Це. Про яку саме публікацію йдеться, не повідомляють. Проте, зайшовши на сайт Почаївської лаври, бачимо, він досі частково ведеться російською мовою. Вже після обіду на території лаври спокійно. Та що знайшли, у Ес Бе У не повідомляють. На камеру прихожани У Пе Це спілкуються неохоче. А про обшуки правоохоронців кажуть, це гонитва за їхньою православною вірою.
Не має права, ну нехай собі буде церква, яка була така, хай і буде. Хто яку хоче, таку собі ходить і молиться.
Ми православні християни, ми українська православна, не ПЦУшна.
Прихожани лаври вперто переконують, правильна тільки їхня віра. І якщо лавру очолить інша конфесія, то приїжджати сюди не будуть. Адже тоді Боже благословення зникне. А ще нас тут переконують, істинні українські християни – це У Пе Це.
Тут буде Українська православна, будете ходити продовжувати?
Тут и так украинская православная, мы туда ходим.
Київського патріархату.
А, не киевская, а П Ц У, да? А. Нет, конечно, не будем, потому что нету благодати Божией.
Віктор – один з небагатьох, хто вирішив поспілкуватись з нами. Він не здивований обшуками Ес Бе У, а навпаки запевняє, усе це гоніння за церквою. Каже, воно сплановане і бездоказове.
Если что-то надо найти, то что-то найдут. На все воля Божия.
Звісно ж, прихожани не вірять у те, що їхні керівники розпалюють національну ворожнечу, натомість переконують у зраді наших силових структур. І додають, російська мова в Україні майже друга державна. Тому як спілкуватись та якою мовою правити службу у церкві можуть вирішувати самостійно. Водночас прихожани вперто вірять, що в лаврі правлять церковнослов'янською, мовою Бога і ангелів.
Можно на любом языке молиться, но Господу лучше слышно и лучше устанавливается связь и контакт на том языку, которым, ну, было дано свыше.
Ми були у Почаївській лаврі у вересні. У храмах бачили ікони святих Московського та Ростовського та молитви, написані мовою агресора. Проте зараз ці надписи зняли. Чи пов'язано це з обшуками Ес Бе У, невідомо. І що саме виявили під час спілкування з керівництвом, повідомлять згодом.